Вітанечко всім. Значить, пройдемо, як це називається, місію. Зв'язка коренів мандрагори. Це для того, щоб зробити оце закличне зілля. Тут є багато цих етапів. І от це все треба зробити. Ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Значить, підемо по черзі. Нам треба зібрати 9 коренів мандрагори на Фелконі. Значить, нам треба на Фелконі у 12-й ночі зібрати 9 коренів мандрагори в трьох різних. Як це називається? В трьох різних місцях. Я вже тут. Так, мотаємо на 12 ночі. Так, а тепер бігаємо. Треба шукати мандрагору. Я ще цього не робив, як робиться, не знаю, але судячи з того, як я шукав яйця, чаплі, таплі. Так, це у нас цього. Опа. А. Ось у нас тут такі світлячки, бачите? Опа, ще треба звук підкрутити. Там ще, по-моєму, звук є який. Скрутив був звук, зараз добавлю. Так, шукаємо ще таких світлячків. Це на кожній з цих локацій треба по три таких кореня. Опа, ось ще один бачу. О. Бачите, здалека побачив, що ці такі йдуть світлячки звідти. Ой, вони ще репетують, як їх витягуєш. Прямо як в Гаррі Поттера. Так, ну і третю ще треба десь дибати. Опа, ось третя. Є. Далі. По ледяному помості. Мост у нас тут. Опа. Раз. Шукаю вперше. Відео в Ютубі не дивився.
Так, думаю, так далеко вже заходити не треба, це вже буде друга локація. Десь вертатися і провіряти закутки. Так, отут було. Будемо тут шукати. Опа. Так, ще одну мандрагору звідси. І так, це, опа, ось бачите. Чик. Є. Так, і на вітроломі. Ага, ось. Так. Зразу дивимося по відкритій місцевості. Чого не видно. Там десь звідси. А, це я звідти прийшов сюди. Поняв. Там попередня локація. Опа. Дивіться, я цього не бачу. Я через надпис замітив. Цих вогників я не побачив. Опа, за каменем. Ти диви, я би тут навіть не догадався. Як вони кричать, ці мандрагорчики. Оп, блін. О. На шару знайшов. Чесно, на шару. Так, все. От вам і корінчики мандрагори. Прекрасно, найголовніший компонент чарівного зілля вже є. Тепер знайди всі інші. Що ж, всі інші будемо шукати в наступному відео.